Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про пенсії та пенсіонерів, адже у двадцять п'ятому році українцям буде потрібен більший страховий стаж для виходу на пенсію. Що саме відбувається в царині виплат українцям, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою та українською корупцією. Коли ви підписуєтесь, україномовного українського контенту в YouTube стає більше. Тому, будь ласка, зробіть підписку саме зараз. А я для вас починаю. В двадцять п'ятому році в Україну набудуть чинності нові вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію, тоді як пенсійний вік залишиться незмінним. Основні зміни для виходу на пенсію в шістдесят років громадянам потрібно буде мати щонайменше тридцять два роки страхового стажу. Водночас мінімальний вік виходу на пенсію не зміниться та залишається на рівні шістдесяти років. Ті, хто планує отримати пенсію у шістдесят три, повинні мати не менше двадцяти двох років стажу. Згідно з чинними правилами, вимоги до страхового стажу поступово збільшуватимуться до двадцять восьмого року. Для українців, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, мінімальний страховий стаж становитиме п'ятнадцять років. Можливість докупівлі стажу теж буде опцією. У разі нестачі необхідного страхового стажу передбачена можливість його докупити. У двадцять п'ятому році вартість одного місяцю стажу складатиме сорок чотири відсотки від мінімальної заробітної плати в грошовому еквіваленті. Це наступні речі: три тисячі п'ятсот двадцять гривень за один місяць або сорок дві тисячі гривень за рік стажу. Яким чином можна буде оформити пенсію? Давайте теж скажемо два слова. Перше, це те, що пенсія за віком в Україні визначається за особистим зверненням громадянина, і подати можна заяву, передає нам соцпортал «Інфо». Не раніше, ніж за місяць до досягнення пенсійного віку, не пізніше трьох місяців після виникнення права на пенсію. Заохочення та відтермінування теж лежать на столі. Експерти кажуть, якщо громадянин вирішить працювати довше встановленого пенсійного віку, його пенсійні виплати будуть вищими. Це може бути додатковим стимулом для продовження трудової діяльності. Це для того, щоб розуміти, за що борешся і за що працюєш. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, про свій трудовий стаж і, можливо, хтось збирається його докупити. І навпаки, <laughs> можливо, в когось його в рази більше, і він готовий буде його продати, якщо така можливість з'явиться. Ну, поки що її немає, але як мінімум бачимо, що ринкові інструменти намагаються імплементувати в українську пенсійну систему. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!